Вітаю на каналі Київ у кадрі. Друзі, сьогодні ми знаходимося на найбільшій барахолці України в місті Києві Почайна. Прогуляюся по барахолці і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Окуляри мотоциклетні. В 60-х-70-х роках були дуже популярні. Ціна 400 гривень. Радянський одеколон, гвоздика. Виробництво минулого століття. Ціна 100 гривень. Цікавий дорожній набір. Доміно, шашки, шахмати. Ось доска. 300 гривень. Вінтажне зеркальце. 500 гривень. Фотоапарати. Аврора. Сделано в СССР. Відеокамера.
Підеш, підемо подивимося.
Телефонний апарат.
Ля-ля-ля.
Ціна 500 гривень.
Я вам покажу, то не проблема.
Радянський ліхтарик. Значки.
Радіо не робить. Касету поміняти ремня буде робити касету.
Утині історії. Друзі, пам'ятаєте, в 90-х популярні мультики були.
Ото й робить радіо.
А скільки такий?
200 гривень. Там нема мотора, плати є. Оцей 250, там все є.
Угу.
Я можу навіть зверстку подивитись.
А радіо?
200 гривень.
200. А це працює який цей?
А?
Цей працює.
Оцей.
Ага. Скільки він?
250. Звук дуже класний, можу вам дати, нате, послухайте.
А таке радіо?
Це колекційне радіо.
Ага.
200 гривень.
200 гривень.
І вам скажу чого. Тому що їх дуже мало було в голубому цвіті. Колекціонери, ну, це колекційний варіант, він нічого не буде ловити. Це люди купляють для колекції.
Для колекції, ага.
Так.
Пам'ятаєте, друзі, 100 купонів. Ціна за 100 купонів 3 гривні, 10 купонів.
В 90-х роках користувалися. 50 карбованців. Ось цікавий екземпляр, один купон. Доброго дня, пане Олександр.
Доброго дня, пане Віталій.
Як справи?
Чудово.
Все добре?
Да?
Дивлюся, ви від сонечка захищаєтесь.
Да, жарко дуже сильно сьогодні.
Та гарна шапочка у вас. Великий асортимент сьогодні. Обновлення товару. Скільки така машинка коштує?
100 гривень.
100 гривень.
Бач?
О, новесенькі.
Нові.
Цілий набір, так?
Ні, не це залишки.
Ага.
Вже
І що, скільки такий буде коштувати? 200 гривень. А цей?
50.
50 гривень. А зенітка?
500 гривень.
500. О, ретроавтомобіль. Німеччина, так? Виробник ГДРовська на пульт управління. Це її коробка рідна? Ага. Скільки вона? 500 гривень. Чудовий екземпляр. Пане Олександре, ви виїжджаєте на квартири, скупляєте вінтажні речі, антикваріат.
Все скупляю. Повністю все.
Їздите по Києву чи, може, за межі Києва?
Ні, желательно по Києву.
Тільки по Києву. Ви приїжджаєте автомобілем. Якщо, наприклад, на квартирі є вінтажні антикваріарні речі, ви купляєте їх і відразу надаєте кошти.
Так, звичайно. Да.
А можете свій номер телефону озвучити?
097 494 40 73.
Так. Щиро дякую. Гарних продажів вам.
Дякую.
Ну, 12, если 4, 16, там надо. Ну да, я думаю, надо оно мне или нет.
Если часы 4 сантиметра, то
Випадково горщик пошкоджений. Черга за продуктами харчування. Печиво 30 гривень. Добрий день. А скільки такий ведмедик коштує?
400 гривень.
400 гривень. А пташечка? А така пташечка?
450.
450 скло.
Столика нема ні одного.
Угу. В ідеальному стані.
Годиннички в пропозиції.
450.
А скільки такий годинничок, Слава?
Щоб забрати 1100.
1100. А вимпіл?
Вимпел, зараз точно скажу. Ігор, вимпіл третій 900. 900 же ж вимпіл.
Оцей вимпіл 1000. Ага, 1000 гривень.
Тисяча. Ну, 900 можна віддати.
Ну, в дуже гарному стані, я дивлюся. Так, зберігся. Скляні вироби в пропозиції, фарфорові, вазочки, чайники, тарілки, чайні пари, розеточки, скляночки. Навіть шпротниці є в пропозиції. Модельки вітчизняних автомобілей. ВАЗ-2103. У мене така була. Користувався, дуже мені подобався автомобіль ЗАЗ. Також був довгий час їздив, але червоного кольору. Також крута тачка. Але саме більше, якщо чесно признатися, мені подобалося ось на такому автомобілі їздити. Також років 3 я на ньому їздив. По дорозі ніби на кораблю пливеш. Такий м'якенький, зручний автомобіль. Звичайно, що дуже багато він вживав бензину. Орієнтовно десь літрів 16 до 20 на 100 кілометрів. Скільки Микола Чудотворець? Скільки коштує?
2000.
Коростень 2000. Два пальці відбитих.
80 гривен штука любая. Мелкие по 3.
А «Зеніт» скільки?
Зенит 300 гривен.
300 гривень.
Жіночі прикраси.
Город стоял полный. Люди готовы были платить.
А ну.
Вот тут типа зараз бестонов такие, типа.
О.
Ну как, покажи. Покажи ему.
А дай пісту, клас.
Покажи как.
Моделі автомобілей скільки коштує?
Будем договариваться.
Статуетка гадання на ромашці 300 гривень. Полонська дівчинка
Ну, красиво.
200 гривень.
В свое время я даже попал.
В новості колись давно.
Дуже гарна картина. Скільки така?
Кладемо назад.
Да, не? Что? Держи.
Поганенько, на жаль, скло приклеїли. Якщо подивитися, там і клей видно, і бруду багато.
Не знаю, ваша ціна.
Чайник, виробник Білорусія, ручний розпис 350, супниця Коростень 400 гривень. Сік, банан 10 гривень. Енерджі 25. Жуйки по 5 гривень. 5 гривень.
А він точно нормальний, бо настоянку робити. Он два майонеза.
Соус, чумак 10 гривень.
Так, 70, 130. 130, так. 120, 130.
30 гривень за одиницю.
Дуже класно.
Цукерочки 25 гривень упаковочка, 25 гривень. Печиво, бублички 50 гривень за кілограм.
Або вермішельки одварили. Оце його
Сухарики, цукерочки по 5 гривень.
не є.
Вироби з дерева. Така пташечка 400 гривень. Ведмедик 450. Пластинки. Тарілочки 20, 30, чашки 20, 30. Кухлик з дерева 70.
Скільки така кокарда? Добрий день.
Со звездой это 50.
Угу. 50 гривень.
Угу. Дякую.
Подожди.
Поиграю, давай я поиграю сейчас.
Стой. Повернись. Повернись, папа хочет тебя сфотографировать. В кепке. Стой. А ты отойди, папа сфотографирует. Калюнь. Отойди, папа сфотографирует.
Смаколики 30 гривень. Печиво з полуничкою 30 гривень. Локшина 7, 7, 7, 7. Філе мінтая 70. Сніданок туриста яловичина 50 гривень. Статуетки. Городниця 1200. Полонне 400 гривень. 250.
А ну, о, ё-моё. Так і в штани можна напустити.
Да, можна. <laughs> Так що треба обережно.
Значит, вербу.
Не, а потом думаю, что я буду.
Доброго дня. А скільки чайник коштує?
Чайник хочу 150.
Так. 150.
Как отдать? 150.
Довбиш. Є пошкодження. А цей посуд?
Ой, а это разная цена.
Тут разне.
Это не чайник, вот этот синий на палочке, а это ГДР.
А масляночка? Скільки масляночка?
Масяночка стоит 200 гривен.
200 гривень. А розеточка така?
А это другой фирмы, это одна осталась, это дорогая вещь.
Японія.
Это Япония.
Угу. Скільки вона?
Одна осталась, 200 гривен.
200 гривень, друзі.
Это вообще уникально, это все забрали уже.
Угу.
Это 150.
150.
Да.
Дуже гарний предмет.
Это по им ценам это очень дешево.
А образ скільки?
Образ хочу 150 гривен всего.
Так. 150.
150. Смотрите.
В дерев'яній рамочці.
Угу.
Видите, еще старенькая-старенькая.
Так.
Деревянные настоящие рамки у мамы.
А парик скільки коштує?
А?
Парик.
250.
250.
Французский, да.
Французький.
Франция.
Друзі, на цьому будемо завершувати прогулянку по барахолці Почайна. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Київ у кадрі. До нових зустрічей!